Всім привіт! Сьогодні я варила холодне або холодець. Для цього я взяла пів домашнього півня і половинка рульки і варила на дуже маленькому вогні. Бульйон дуже такий прозорий, якщо варити на маленькому вогні. Додала пізніше цибулю та моркву. Коли все зварилося, варила годин п'ять-шість, м'ясо стало м'якеньке, і я дістала. І тепер е, е, вибираю кісточки, розкладаю м'яско по тарілочкам і заливаю холодець. А ще я е, перед цим бульйон посолила, додавала перчик і лавровий лист. Ось такий прозорий у мене вийшов красивий холодець. Смакуйте.